І почуєте.
Добре, дякую.
третє грудня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко і зараз говоримо про роботу, роботу металургійних підприємств під час війни. І з нами на зв'язку Олександр Каленков, президент Асоціації металургів і гірників України. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що приєдналися до ефіру. Тож, пане Олександре, вже майже три роки металургійна галузь України працює в умовах повномасштабного вторгнення, в надскладних умовах. Тож розкажіть, якими є результати роботи галузі цього року, він вже закінчується, підходить до кінця, і якими є ці результати порівняно з попереднім роком і періодом до повномасштабного вторгнення?
Дякую за запитання. Тут важливо розуміти, з чим ми порівнюємо. Для українського гірничо-металургійного комплексу війна, як і для всієї України, почалась в дві тисячі чотирнадцятому році. А для того, щоб наші глядачі, слухачі розуміли порядок цифр, найбільше Україна виробила сталі в дві тисячі восьмому році, ми виробили тоді майже сорок два мільйони тонн. Перед війною в тринадцятому році ми виробили тридцять два мільйони тонн. Потім ми втратили в чотирнадцятому році третину наших підприємств, і наша галузь була, е, постраждала від війни, коли, яка почалась в чотирнадцятому році майже більше, ніж будь-яка інша галузь. Ми е, втратили підприємства в Єнакієвому, в Донецьку, в Алчевську. Ми втратили дуже багато шахт, які видобувають коксівне вугілля, енергетичне вугілля. Ми втратили логістичні ланцюжки. Удар був дуже серйозний. І тому е, наша галузь зробила все можливе для того, щоб витримати і з чотирнадцятого року працювати. Але за цей період, з чотирнадцятого по двадцять перший рік, ми виробляли в середньому двадцять один — двадцять два мільйони тонн на, тонни на рік. І ось з двадцять другого року ми втратили ще виробництво, удар був ще більш нищівний, ми спустилися з трьох з половиною до шести з половиною мільйона тонн. І це, беручи до уваги, що перші два місяці працювали підприємства в Маріуполі, наприклад. Чому так склалося? По-перше, ми втратили тимчасово підприємство в Маріуполі. Це в двадцять першому році було більш ніж сорок відсотків всієї сталі, яка б виробилась в Україні.
По-друге, ті підприємства, які залишалися, залишаються на контрольованій Україною території, в Запоріжжі, в Кривому Розі, вони працюва-, вони працювали і працюють тільки на частину своєї, свого рівня двадцять першого року і на частину е, своєї потужності. І тому ми впали і в двадцять другому, в двадцять третьому році виробляли десь шість з половиною мільйони тонн. Зараз, я думаю, що ми вийдемо на сім і два, сім і три мільйони тонн з відкриттям е, морського коридору. Але в деякі місяці в двадцять другому році, наприклад, той же ArcelorMittal працював на дванадцять-п'ятнадцять відсотків від своєї потужності. І тому зрозуміло, і навіть в двадцять третьому році ті підприємства, які залишалися на контрольованій території, були завантажені менше, ніж на п'ятдесят відсотків від довоєнного, а, довоєнного рівня. Чому так трапилось? Тут є декілька факторів. Перше, це фіз-, безпекові фактори. Ми повинні забезпечувати безпеку. Це для нас пріоритет номер один – безпеку наших працівників. Друге, це повністю, повністю пере... Ми втратили, втратили ту логістику, яка в нас була, а це важливо для нашої галузі, тому що, по-перше, для того, щоб виробити одну тонну сталі, треба перевести чотири з половиною тонни сировини. По-друге, вся наша продукція продавалася по всій Україні, експортувалася. До речі, у нас експортно орієнтовна галузь, я не знаю, наскільки це, це, це важливо, наскільки це добре, не впевнений, тому що це єдина металур-, ми єдина металургійна країна, яка експортує більше вісімдесят відсотків тієї металургі-, тієї, тієї металургійної продукції, яка, яку виробляє. Тому <clears throat> ми дуже залежні від логістики. І, до речі, більше п'ятдесят відсотків залізорудної сировини ми теж експортуємо. І весь, майже весь цей експорт, знову ж таки, більше вісімдесят відсотків цього експорту йшло через е, море, тому що великі обсяги найбільше вигідно в далекі країни, найбільше вигідно транспортувати через е, морські, відправляти через морські порти. І тому з втратою доступу до чорноморських портів ми втратили майже всю експортну логістику. Це був нищівний удар. Ми втратили багато логістики і забезпечення тут всередині України. І дуже було багато роботи зроблено для того, щоб двадцять другий — двадцять третій рік ми все ж таки продовжували працювати, все ж таки продовжували випускати, хоч і зменшений, але все ж таки обсяг продукції випускали. Це ще важливо, тому що навіть в місяці, коли наші підприємства були завантажені на дванадцять-п'ятнадцять відсотків, трудові колективи всі були збережені, виплачувалася в повному обсязі заробітна плата, інші виплати. І тому е, для наших підприємств зрозуміло, що ми, ми живемо останні три, майже три роки в режимі вижива-, виживання. Для нас важливо підтримувати обсяги виробництва для того, щоб зберегти трудові колективи і працюючі підприємства. Ми давно не сподіваємося на будь-який прибуток. Всі наші підприємства працюють з величезними збитками. Той самий ArcelorMittal декларує відкрито кожного року десятки мільярдів гривень збитків. У двадцять другому році, наприклад, більше тридцяти мільярдів гривень. І це зрозуміло чому. Тому що із-за безпекових факторів, із-за е, е, проблем з логістикою, із-за інших факторів ми не можемо завантажити наше підприємство на повну потужність. У той же самий час ми виплачуємо в повному обсязі заробітні плати. Ми не можемо залишатися прибутковими. Більш того, як я вже сказав, ми експортно орієнтована галузь, ми експортуємо більшу частину продукції, ми дуже залежні від експортних ринків. І тому о, двадцять перший рік був відносно добрим з точки зору миров-, світової кон'юнктури, але двадцять другий, двадцять третій ціни на глобальних ринках просіли більше ніж на сорок відсотків на металургійну продукцію і на залізорудну сировину. Тому тут ми попали в такі ножниці з одного боку, чи тиски, з одного боку в нас є е, зростаючі, неймовірно зростаючі, е, зростаюча собівартість тут всередині України, з іншого боку в нас е, падаючі ціни на глобальних ринках, на яких ми конкуруємо, і ми втрачаємо свою конкурентну здатність. Тому е, дійсно для наших підприємств йде мова про виживання. А більш того, останній рік ми показуємо деяке зростання по наших підприємствах, але тут треба зауважити, що це залежить від того, до чого ви порівнюєте. До дуже низької бази першого півріччя дві тисячі третього року, тоді ще, коли не працював морський коридор, у нас були величезні проблеми. Морський коридор був відкритий, ну, умовно відкритий в серпні місяці, почав працювати, але запрацював більш-менш в кінці року. І ось з початку року ми демонструємо деяке зростання показників виробництва сталі, але вони падають і вони будуть падати. Єдине, що ми можемо от Наскільки можемо зрости, це на от з шести і двох до семи і двох, семи і трьох мільйонів тонн. Це небагато, і це завдячують, зав-, завдяки відкритому морському коридору. Тому ми дуже дякуємо Міністерству інфраструктури, яке доклалося до цього, і, звичайно, нашим Збройним силам, які забезпечують, хоч і відносно, але все ж таки безпеку для морських перевезень.
Пане Олександре, є ще один виклик, про який ви не згадали, з яким зіштовхується зараз вся країна і весь промисловий комплекс, металургія не виключення, це перебої з електрикою через постійні обстріли енергетичної інфраструктури нашим ворогом. Як металургійні підприємства справляються з цією ситуацією, як вони адаптувалися для того, щоб більш-менш нормалізувати свою роботу?
Повірте мені, це не єдиний виклик, який я ще не згадав. Викликів багато, як я вже казав, перший – це безпековий фактор, другий – це перебої з логістикою і неможливість використовувати в повному обсязі морську логістику. Третій, і ви абсолютно праві, це забезпечення основними видами сировини, і в електрика – це один із основних факторів, який може вплинути на наше виробництво. А я нагадаю, що в двадцять першому році, наприклад, всі металургійні підприємства, я маю на увазі і електрометалургійні підприємства, і феросплавні підприємства, споживали десь шістдесят відсотків від всього споживання всієї промисловості України. І тому забезпечення електроенергією для нас важливо. По-, і ще один важливий фактор – у нас безперебойне виробництво. Це не той, це не те виробництво, де можна виключити рубильник, коли немає світла, потім включити і все запрацює. Якщо раптово пропадає світ, це може призвести до псування, руйнування обладнання, до технологічних катастроф і буде коштувати величезні кошти коштів для того, щоб перезапустити підприємство. Тому ми знаходимося в ситуації, де ми не можемо собі дозволити не запитуватися електроенергію. Це не той, це, це не та ситуація, коли там чотири, вісім, а хоч десять годин нема світла, ти, ти не працюєш ці десять годин. Це значить, що якщо не буде електропостачання, підприємство просто буде зруйновано. Тому дуже багато було зроблено кожним підприємством для того, щоб забезпечити себе, а, забезпечити себе а, можливістю переключати електроенергію, перше, на е, різні е, джерела споживання електроенергії з однієї сітки на іншу. По-друге, виробництво самостійної електроенергії, але треба зрозуміти, що ця, це забезпечення не може забезпечувати виробництво так, як воно, воно є. Воно може забезпечити поступово, ну, е, зменшення ризиків повної руйнації обладнання і технологічних катастроф, просто для того, щоб загасити поступово е, те чи інше обладнання, печі, перевести в режим е, економний і таке інше. Тобто це не будь-який альтернативний істочник джерела електроенергії для наших підприємств неможливі. Єдина можливість – це зробити так, щоб е, за, щоб з, перевести підприємства на, в режим е, там, зменшення виробництва і загасити поступово. Е, тому проблема залишається. Проблема е, тут в двох, в двох плоскос-, площинах. Перше – це забезпечення фізичними обсягами електроенергії. Як я вже казав, у нас просто немає альтернативи. Якщо немає, не буде забезпечення електроенергією, нам буде потрібно приймати рішення просто закривати підприємство. Зараз альтернативних джерел електроенергії просто буде вистачати на те, на те, щоб просто поступово загасити печі і поступово, поступово зупинити підприємство. І друга площина, яка теж дуже важлива для нас, це зростання тарифів на електроенергію. Навіть в, якщо ви вимірюєте це в, в доларах США, в євро, зростання електроенергії за ці останні майже три роки введення активних бойових дій, зростання тарифів було на дев'яносто чотири відсотки, тобто майже в два рази. І тому не випад-, не випадково буквально, буквально це було там місяць-півтора тому виступав керівник одно, найбільшого підприємства в Україні ArcelorMittal Кривий Ріг Мауро Лонгобардо. А, а як ви знаєте, ArcelorMittal має підприємства по всьому світу, в тому числі і в Європейському Союзі. І він сказав, що ми вимушені, ми вимушені зменшувати обсяги виробництва, тому що е, дуже зросла собівартість. Е, собівартість на багатьох наших підприємствах, до речі, не покриває навіть переме-, е, перемінні затрати, тобто це як просто зжигати гроші. І тому, і, е, привів такий приклад, що е, ArcelorMittal е, закупає електроенергію в два рази вище, ніж деякі підприємства того ж ArcelorMittal, які розташовані в деяких європейських країнах. І, звичайно, це впливає на нашу конкурентоздатність. Але на додаток до факторів, оце електроенергія, я би в площину Важливість забезпечення безперебойного виробництва, забезпечення електроенергії вивів як в один окремий фактор, а ось тарифи я об'єднав би з іншими факторами, які впливають і впливали останні майже три роки на зростання собівартості суттєво. Перший фактор, який я вже сказав, це зростання собівартості, тому що ми навіть при зменшенні об'ємів, обсягів виробництва все рівно платимо людям зарплатню в повному обсязі, більш того, підвищуємо її в залежності від інфляції. Другий фактор – це зростання тарифів, які контролюються так чи інакше державою. Це тарифи на електроенергію, як я вже казав, зростання навіть в доларовому виразі на дев'яносто чотири відсотки, майже в два рази, зростання тарифів на газ, зростання тарифів Укрзалізниці, які зросли теж виражені в доларах за порівняно з двадцять першим роком на е, вугілля і руду в два з половиною рази, майже в два з половиною рази, на метали десь відсотків на тридцять, це теж важливо. Е, е, і тому це, е, чому це важливо? По-перше, це е, впливає і на нас, і на інші підприємства. Це, е, якщо ви продаєте свою продукцію, то е, на внутрішньому ринку, то ви конкуруєте з імпортом і перекладаєте так чи інакше це підвищення на кінцевого споживача, якщо це вдається, і це розключ-, розкручує інфляцію. А в нашому випадку, коли ми експортуємо більшість нашої продукції, це просто робить продукцію неконкурентоздатною, і ми продаємо, експортуємо менше. А чому це ще важливо? А, той стан, в якому знаходиться наше підприємство останні три роки, коли величезні збитки, коли вимивається кеш, він супроводжується ще одним фактором. В Україні можливості запозичити гроші всередині країни завжди були мінімальні. Всі наші підприємства міжнародні, вони працюють на міжнародних ринках, в тому числі, в тому числі і запозичують на міжнародних світових ринках. Але для України зараз, для країни в стані війни, це практично неможливо. Єдині фінансові інституції, які фінансують підприємства, це міжнародні фінансові інституції, які як і бі ар ді, наприклад. Але був тільки один факт, тільки ArcelorMittal Кривий Ріг зміг запозичити в і бі ар ді, наскільки я пам'ятаю, двісті п'ятдесят мільйонів доларів якраз для підвищення е, свого робочого капіталу. Інші компанії такі, такої можливості не мають. І тому, саме тому, е, поруч з іншими факторами, м, Ми зараз знаходимося в стані, мабуть, найгіршому, найгіршому, ну, тільки порівнюючи з лютим-березнем двадцять другого року.
Але погіршити ситуацію може ще один фактор – це можлива втрата Покровська, про який зараз багато хто говорить, перед якими новими ризиками може опинитися національна металургія, якщо це все ж таки трапиться.
А як я вже казав, наша індустрія зазнала удару, починаючи з чотирнадцятого року, тоді ми якраз втратили більшість шахт, які видобувають коксівне вугілля в Україні. Єдина шахта, яка добуває, як, яка залишилася на контрольованій території, це шахта управління Покровська, яка об'єднує декілька шахт. Вони виробляють якісне коксівне вугілля марки К. Але всі знають ситуацію, можливість втрати цієї шахти е, реальна. Навіть зараз, в тих умовах, які е, є зараз, е, шахти працюють, забезпечують нас коксівним вугіллям. Все робиться для того, щоб робітники залишалися в безпеці, наскільки це можливо. Але всі розуміють, що з погіршенням ситуації це може призупинитися, і ми можемо втратити цей, це джерело коксівного вугілля. Єдиний, єдина альтернатива залишається – це імпорт. Для України це не нове. Ми імпортували частину вугілля з дві тисячі чотирнадцятого року, коли виробляли сталі більше, а мали тільки одне шахтоуправління Покровська, ми не мали іншого шляху, ніж імпортувати частину вугілля. Але зараз, при тому, що ми втратимо все виробництво в Україні, нам треба буде збільшувати імпорт. І чому це може бути проблемою? По-перше, це збільшить ще збільшить собівартість, тому що імпортоване вугілля буде дорожче, його ще треба доставити до України. По-друге, найбільш ефективним способом, ну і вугілля взагалі, світова торгівля відбувається морським транспортом. Було б набагато вигідніше доставляти його в чорноморські порти України, але порти українські залишаються вузьким горло, вузькою горловиною пляшки для нас. І для того, щоб щось імпортувати, треба зменшити експорт, тому що причальна стінка, вона одна, і щоб судно розвантажувати, треба в цей, цю стінку причальну е, освободити і зменшуючи експорт. І ми не можемо цього дозволити собі у багатьох ситуаціях, тому це буде проблематично.
І ще одно...
Другий шлях, другий шлях – це доставляти в порти європейські і потім перевозити через західні погранпереходи, але всі ми розуміємо, що там теж, е, теж є, е, є ліміти на обсяги, якими ми можемо вести, і це ще збільшить вартість цього вугілля.
Та-та.
Збільшення вартості вугілля буде на, для різних підприємств по-різному, але це десятки відсотків.
Ще дуже коротко хочеться поговорити про питання відновлення, зокрема, стратегія повоєнного відновлення України, розроблена з нашими європейськими партнерами, передбачає залучення фактично всіх українських галузей. Яке місце тут відводиться металургії?
Дякую за запитання. Завершуючи ще по факторам, які впливають на зменшення обсягів виробництва навіть для тих підприємств, які залишаються на контрольованій території, я відмічу ще одне – це ситуація з мобілізацією, це абсолютно те, що стосується всіх прозорих великих підприємств, які прозоро працюють, які виплачують заробітну платню не в конвертах, а по відомостях, які платять всі податки, вони роблять себе дуже прозорими і для Т Ц К. Робітни-, <clears throat> робітники Т Ц К просто стають на прохідні підприємства, роздають повістки і можуть так роздати там тисячі повісток кожного дня, і вигрібаючи людей. Наші підприємства визнані критичними, наші підприємства мають змогу бронювати до п'ятдесяти відсотків людей, але це не, які можуть бути мобілізовані, але це не вихід із ситуації, тому що це не те підприємство, якщо ти мобілізуєш п'ятдесят відсотків, ти просто будеш виробляти на п'ятдесят відсотків менше продукції, чи на тридцять відсотків, на тридцять відсотків менше продукції. Якщо ти мобілізуєш п'ятдесят відсотків, підприємство просто стане. І можна буде і всіх інших людей відпускати, тому що в нас нема зайвих людей на виробництві. Кожна наша людина щось виробляє, задіяна в виробництві. І тому навіть той рівень мобілізації, який зараз є на підприємствах, від п'ятнадцяти до двадцяти семи відсотків на деяких підприємствах, це вже критичний рівень. І ми не можемо замінити цих людей легко, тому що всі бачать зі сторони, що на наших підприємствах дуже легко заходити в Т Ц К, вони загрібають людей, і до нас просто не йдуть люди. І другий фактор – це те, що наші підприємства в прифронтових територіях знаходяться, і тому дуже важко знайти людей, які працювали в тому ж Покровську, в Запоріжжі і таке інше. Тобто це залишається теж дуже важливим фактором, і це, я б сказав, не цей фактор, а, а людський ресурс це буде головним фактором успіху чи неуспіху на етапі відбудови. Ми зараз бачимо своє місце як галузі і в майбутньому України, і в майбутньому, в майбутньому економічному просторі Європейського Союзу, що теж важливо для України в цілому. Тому що європейці, коли вони бачать, що Україна стає інтегрованою частиною Європи, вони хочуть бачити, що це зміцнює Європу, в тому числі, в тому числі в економічному плані. Ми бачимо себе як, ну, наш гірничо-металургійний комплекс, як складову переход, так, так би мовити, зеленого переходу для всієї європейської галузі, тому що ми можемо виробляти високоякісні продукти з залізорудної сировини, так званий D R I, H B I, Direct Reduced Iron, і H B I – це похідна від D R I, це продукція, з, це обкотиші з дуже-дуже високим вмістом заліза, яке може бути пере, трансформовано в залізо в електродугових печах. Якщо ці печі запитуються від зеленої енергетики, то це робить зелену сталь, так би мовити. Тому, тому дуже важливо цей забезпечення критичним матеріалом для Європейського Союзу. А як ви знаєте, Європейський Союз виділив цілий ряд ресурсів, які критичні для Європейського Союзу з цією всією глобальною турбулентністю і з перериваннями торгових шляхів. Я думаю, для Євросоюзу важливо мати забезпечення такою сировиною, як залізорудна сировина і сталева продукція всередині Європейського Союзу, в тому числі і в Україні, коли Україна стане а, членом Європейського Союзу. Тому о, <clears throat> ми бачимо своє місце в цій цепочці доданої вартості Євросоюзу, своєї спеціалізації. Ми бачимо, що відбудована наша галузь буде не така, як була до війни, до Великої війни чотирнадцятого року, яка почалась, і двадцять другого року. Ті активи, які ми будемо відновлювати, в тому, в тому числі і в Маріуполі, будуть вже інші активи, там буде менше викопного палива, наприклад, Алчевськ, який зруйнований коксохімічний завод, буде в галузі набагато більше електродугових печей, які будуть запитуватись від зеленої енергетики, буде, я сподіваюся, набагато більше розноманіття продукції, яку ми поставляємо, яку розкатуємо тут всередині України, поставляємо і в Європейський Союз, і тут в Україні будемо її споживати на етапі відновлення. Тому що ще ключовий етап: на протязі всіх останніх тридцяти років у нас був дуже маленький внутрішній ринок, тому що Україна була завжди недофінансована, тому що і тому в Турції він був в шість разів більше, хоча населення Турції не в шість разів більше, ніж в Україні. І ми сподіваємось, що віднов... оця стадія Відновлення, відбудову України – це величезні інвестиції, величезне споживання металопродукції, і дуже сподіваємося, що це буде українська металопродукція.
Дуже дякую вам, пане Олександре, за ваші детальні відповіді. Нагадаю, що ми говорили з Олександром Каленковим, президентом Асоціації металургів і гірників України. А буквально за декілька хвилин Медіацентр України продовжить свою роботу і поговоримо про новий календар свят та перехід громад, які підпорядковувалися раніше Московському патріархату. Залишайтеся з нами.